Такі гарні коробці вже почищені, замочила, щоб відмокали трошки від крові. Тоді буде холодець. Толоп на сільодочку. Такий гарний. Це для доці. Доця замовила мені. Буде на тушоночку. Вже розібраний, теж гарні шматочки. Зараз замочимо, щоб вимокло все. Підготовила все для паштету. Переварені голови я перебрала, відібрала всі кісточки, насмажена цибулька і морква. Це все мені треба перекрутити на м'ясорубку. Все перемолола, а тепер треба додати солі. Сіль додаю за смаком. Цибулі було в мене моркви кілограм, цибулі кілограм, а голови, плавники все із п'яти толстолобів, а толстолоб десь в межах п'яти кілограм. Так що оце така пропорція. Додала трошки манки сюди. Можна додати другу якусь крупу, ну в мене манки. Додаю перчик. І все гарно зараз вимішаю. Порізаний толстолоб вимочила, відсушила, відсідила гарненько. Ось так у мене повна миска є. Приготовила баночки. По маленькому листочку розклала у баночки лавровий листочок, а тепер ось по чотири-п'ять горошинок, не більше, кидаю у баночку. А тепер буду розкладати рибку такими кусочками крупненькими. Нарізала рибку. Підсмажила цибулю і буду в кожну баночку ложити по ложці. І моркви так то теж. Вже й морковку розклала. Зараз накриваю кришечками і буду закручувати під ключ. Ось така получилася в мене тушоночка рибна. Гарна, така в баночках. Красота. Паштет. І ось такий паштет смачнющий. Всім смачного!